І якщо Тарас в політику збереться, то я взагалі я не знаю, як.
Невже Тарас Тополя йде в політику? Так от дружина музиканта поділилася, що вона б не дуже хотіла бачити чоловіка при владі.
Тому я постійно його питаю. І, ну, звісно, з тим обличчям, що я би не хотіла. От, він каже, ні-ні-ні, ти що, ні, ні.
Також Олена зауважила, що вона і так не справляється з благоустроєм родини.
Я боюсь дуже цього. Я і так не встигаю нічого просто. Ну, я просто не, не, не потягну, якщо я ще більше буде задачі. Я не бу, я не мо.
А ще співачка зауважила, що хотіла би, щоб вони з чоловіком приділяли більше уваги дітям.
І дуже хочеться, поки маленькі діти, бути з, з ними, брати участь в їх цьому дитинстві. І я хочу компенсувати максимально, як тільки це можливо, любов нашим діткам, а особливо Марійці.